Доброго ранку всім, хто розпочинає понеділок разом з нами. І традиційно першого дня тижня ми зустрічаємо в нашій студії психотерапевта та соціального психолога Антона Семенова.
Сьогодні спробуємо розібратися, як боротися із постійною напругою і як давати собі раду щодня.
Та дуже актуальна тема для всіх українців, котрі живуть у стані постійного стресу та невизначеності.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дійсно, стрес – це вже наше таке звичне самопочуття, на жаль, але ми вчимося з цим жити, нормальне життя за ненормальних умов. Ми минулого разу вже говорили з вами про те, що треба жити тут і зараз, цінувати те, що маємо. Це, так би мовити, питання досить таке стратегічне. Але чи є у вас, можливо, поради, як можна реалізувати ось це все на практиці? Та? Можливо, щось може в цьому допомогти?
Ну, звісно, це питання, яке хвилює майже всіх.
На жаль.
І в кожній бесіді так чи інакше ми про це питаємо, люди діляться, ми накопили багато вже різних способів. Але спочатку я б хотів позначити принципову штуку, що тепер так, як раніше, не працює, що тепер до відпочинку, до задоволення треба ставитися відповідально і це організовувати. Тобто такі поради, знаєте, як відпочинь, попіклуйся про себе, зроби щось для себе, воно просто не працює. Тому що раніше, коли не було таких змін, такого стресу, ми звикли орієнтуватися на бажання. От хочеться чогось, і я для себе це роблю.
Так.
Зараз, через те, що постійний високий рівень загрози, ми власні потреби майже не чуємо. Тобто для того, щоб їх почути, треба прям зосередитися, про це подумати. Тобто воно нелегко. Треба до цього ставитися як до такого процесу, який треба організувати.
Угу.
Ну, до того, що почуття провини ніхто не відміняв, та?
І відчуття провини теж не допомагає, скажімо так.
Так, а які можуть бути способи? Напруга ж постійно зростає, вона нікуди не зникає. Як можна зараз в таких умовах відпочивати та насолоджуватися життям?
Ну, звісно, сказати щось таке, що підходить всім і завжди, ну, просто неможливо, я таких способів не знаю. Але є певні паттерни. І як поділився зі мною один мій знайомий військовий, він сказав, треба сотворити собі цукерку. Це таке спосіб, що треба вигадати собі мрію, що я зроблю для себе такого прикольного, важливого, класного після війни, у відпустці. Але головне, прям щодня. Щось таке, що сьогодні буде моєю винагородою. Тобто його прям запланувати.
Тобто щодня вигадувати такі якісь...
Так.
Я інколи, коли в мене щось там важке якесь завдання, я маю зробити щось, І я собі в кінці дня роблю якийсь сюрприз. Типу, сьогодні я молодець, сьогодні я впорався і чимось себе там радую, або щось солоденьке, або щось там жирненьке.
І сам же ж дивуєшся цьому сюрпризу, правда? Кажеш, вау!
Так! Ну, мені прикольно себе так потішити.
Так, ну, наприклад, коли я своїх дітей, ну, вивожу на прогулянку, ну, просто сказати, пішли, будемо гуляти, ну, небагато ентузіазму. Коли я говорю, так, ми йдемо кудись далеко достатньо, але там ми купимо морозиво. От прямо сьогодні у нас похід за морозивом.
Мотивація.
І все, воно легше. А, знаєте, як, наприклад, там, докопаю окоп і заварю собі кави.
Мгм.
Ось, зроблю ось це, ось це, і потім там, я не знаю, перекур там, чи щось ще.
Мгм.
І тому от дуже допомагає, коли там в підрозділі люди займаються там їжею спільно, тобто от вони планують якісь там, ну от в кінці тижня там зробимо шашлик, і починається планування. І весь тиждень стає більш структурованим, є якби певна кінець напруги і винагорода наприкінці.
Мгм.
А стосовно цивільних людей?
Все те ж саме. Тобто треба вигадувати собі якісь плани, будувати якісь певні проміжки часу, що буде потім.
Те ж саме?
Ну, якась справа, закінчу, що буде винагородою.
Мгм.
Тобто очікувати, що якісь досягнення, якась зроблена робота сама по собі вас дасть якусь там нагороду, задоволення, ні, на жаль, воно так не працює.
Угу.
Але якщо от це відразу собі позначити і якби це очікувати, це теж допомагає насправді дуже важливої штуки дати собі дозвіл на задоволення і на відпочинок.
Так.
От якраз тут і провина, і всі ці штуки, вони заважають. А якщо, до речі, якщо це стандартне щось, тобто, звісно, кожного дня щось вигадувати, ну, це <laughs> фантазії не вистачить.
Угу.
Але якесь стандартну свою цукерку, якщо створюєш,
Просто ось, ці цукерки, як ви дуже гарно сформулювали, створити собі цукерки в родині, та, вони можуть і перерости потім в майбутньому на якусь традицію навіть, правда, які ми дуже цінуємо в родинному колі.
так?
А я ще хотіла спитати, чи потрібно розмежовувати і розділяти ось ці цукерки на після перемоги чи на життя під час війни? От вони мають відрізнятися, тому що я пам'ятаю, що ми на початку повномасштабної війни всі дуже активно мріяли про те, що ми зробимо після перемоги.
Угу.
Та? Зараз я ловлю себе на тому, що я вже не мрію про це, не те, що не мрію, я мрію про перемогу, я знаю, що так буде, але я не ставлю собі якусь оцю цукерку, не роблю, що от і після перемоги я зроблю те-то, те-то. Та?
Чи потрібно розмежовувати? Я пам'ятаю, що я теж спілкувалася якось з військовим, він каже, я кажу, що б ви хотіли зробити після перемоги? Військовий, такий поважний дядько. Він каже, я хочу на дискотеку. Для мене це було таким здивуванням, тобто якісь такі абсолютно звичайні, начебто непритаманні речі, особливо для військових, тобто ти аж ніяк не асоціюєш.
Ну так.
Він каже, я так хочу на дискотеку, таку звичайну банальну дискотеку. І думаєш, клас, клас, і це стимулює. От чи потрібно ці мрії, цукерочки оці розмежовувати?
Ну, потрібно все. Потрібно і планувати відпустку, тобто на дискотеку можна сходити і в відпустці, ось спробувати. І суперстратегічні якісь штуки, які не можна прям зробити під час війни. Але зараз все ж ключовий фактор – це щоденна підтримка, прям щоденна.
Угу.
Планувати вечір, планувати обід, вечерю, взаємодію з друзями. Все, що завгодно, що може підтримувати тут і зараз. Тому що, ну, коли буде перемога, ми не знаємо. Ми на неї працюємо, але це не то, що можна очікувати прямо тут і зараз і давати туди багато емоцій, тому що буде потім тоді розчарування, якщо цього не станеться. А те, що можна проконтролювати, те, що можна реально закінчити, це те, що робимо ми самі сьогодні в своєму житті. І ось докопаю окоп і заварю кави. Зроблю щось по справах, по роботі, для родини, і потім відпочину якось.
А ви себе чимось балуєте?
Морозиво.
Ну, морозиво більше для дітей, а я себе балую саме цими прогулянками. Коли ми кудись ідемо, є проста ціль, є мої діти, дружина поруч, нічого не треба вигадувати, нічого не треба вирішувати, ми просто гуляємо, розповідаємо.
Да.
Я в ці моменти відпочиваю.
Так.
Для мене ця прогулянка є моєю цукеркою.
От, власне, я і хотіла сказати, що давайте пам'ятати про те, що дійсно у нас іншої реальності не буде. От вона в нас зараз є ось така, яка є, і давайте цінувати те, що ми маємо.
Така.
І дійсно перетворювати кожну таку прогулянку, кожне морозиво, кожні якісь такі звичайні побутові речі на ту цукерку, яка буде робити наше життя трішечки солодшим і кращим.
Ліля, от вмієш ти гарно сказати взагалі.
Ми дякуємо вам.
Дякуємо.
Дійсно, будемо планувати цукерочки. Це наш постійний експерт, психотерапевт, соціальний психолог Антон Семенов, який завжди приходить з актуальними і дуже потрібними нагальними порадами.
Дякую.
А як позбутися стресу та посттравматичного синдрому за допомогою медитації? Про дієву методику, що допомагає і цивільним, і військовим, у нашому сюжеті.